Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні у нас четвер, четвертий день тижня, і сьогодні у нас заняття, на якому ми створюватимемо красу із паперу. На занятті з конструювання пропоную вам виготовити закладку лисичку із паперу для того, щоб не губити найцікавіші сторінки в улюблених книжках. Для роботи нам знадобиться квадрат помаранчевого кольору, маленький аркуш білого паперу, клей, ножиці, олівець та фломастер. Складаємо квадрат по діагоналі, повертаємо кутиком догори, загинаємо правий боковий кут до верхнього, потім лівий кут. Розкриваємо заготовку, тепер верхній кут загинаємо донизу. Тепер згинаємо правий трикутничок навпіл, ховаємо частинку трикутника в кишеньку так, щоб трикутник став вушком і виглядав ось так, як на відео. Так само робимо і з лівим трикутничком. Це мордочка лисички. З білого паперу вирізаємо дві витягнуті деталі, це щічки. І два маленьких трикутничка для вушок, приклеюємо деталі на свої місця. Фломастером домальовуємо носик та очі лисичці. Наша закладка готова. Спробуйте й ви вдома виготовити таку ж.
Продовжимо наше заняття і зробимо аплікацію до Дня української писемності та мови. Пропоную виготовити записничок для літер української абетки. І ще нашу роботу прикрасимо калиновими гронами, бо нашу українську мову часто називають калиновою. Для роботи нам знадобиться аркуш для фону, у мене він жовто-синій, коричневий прямокутник, листочки для записничка, листя калини та ягідки, виготовлені з гофрованого паперу або з червоних серветок, або й просто з кольорового паперу, клей, клейонка, серветка та фломастери. Приклеїмо спочатку коричневий прямокутник, це обкладинка записничка. Потім приклеїмо сторінки. Прикрасимо нашу аплікацію гілочками калини. Спочатку приклеїмо листочки, охайно намащуємо їх клеєм, прикладаємо до аркуша і притискаємо серветкою. До листочків додамо ягідки калини, які попередньо слід скатати зі шматочків гофрованого паперу. Наш записничок готовий. Тепер ми можемо записати до нього літери української мови, які ми вже знаємо.
Подарую тобі скрипку із струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з карпатські золоті трембіти.